Добрий день, громадяни України. Я незвичним вітанням «Слава Україні», а словами Шевченка. Доборолась Україна до самого краю. Більше ляха рідні діти її обирають. Я не знаю, чи їх можна назвати рідними дітьми України. Це так, мешканці, які тут поселилися на нашій території. Нас грабують під час війни. Ну, я, знаєте, як оце. Я вчора цілу неділю я бігав по лікарнях, по всім соцзахистам, по пенсійним фондам. О, як ви бачили, як проклинають цю владу. До чого ми докотилися, а не оцей, що зомбомарафон, що нам вішають оце локшину на вуха. Це жах. Ось у мене, проти мене вже скоєний геноцид. Не виплачена зарплата, ні пенсія, навіть державі фірма, яка зв'язана з прокурорсько-ментівською мафією, не сплачувала до держави податки. Д Б Р не працює, прокуратура не працює, поліція не працює. Ось я вже звернувся був до слідчого судді, а виявляється, ще не в нас всі судді покидьки, є ще інколи. І ось в мене ухвала суду, в якій я зобов'язала прокуратуру Дніпропетровської області відкрити кримінальне провадження за чотириста сорок другою статтею Кримінального кодексу України та почати розпо-, і почати розслідування. Ну що вони, оце шахраї, що вони, це шахрайство, вони під, підробка документів, ось о, що вони зробили. Вони відкрили. По якій статті? По триста шістдесят сьомій статті шкода окремими. Та це ціла з чотирнадцятого року. Це поліція, прокуратура покриває, податківці, які покривали ці злочини. Нарешті визнали, закрили таке архітектурне управління, яке за бакси, за квадратний метр, ну в Києві до шести баксів за квадратний метр давала, що будинки, будівлі готові до експлуатації. Ну, в Дніпрі трохи дешевше, та до трьох, до, від одного до трьох баксів за квадратний метр. Ну, це закрили. Ну, оце я хочу. Так от я маю намір вийти на акцію протесту і вручити про підозру в скоєнні злочину прокурорами, посадовими особами прокуратури, які не виконали рішення суду. Ось ось є рішення набрало законної сили. Пан Бішко Ви прокурор області, чи, вибачте, я не знаю хто, де ви, чи якась приватна компанія, яка що хочу, то й ворочу. Ви будете виконувати свої обов'язки? Це одне. І оце я пишу про підозру в скоєнні злочину посадовими особами прокуратури, які не виконують свої обов'язки, сидять там на нашій шиї, заробляють бешені і сидять просто відписки. Це така канцелярська контора. Пишеш заяву, вони ті бумажку, а потім вона лежить, ніхто не розслідується, вони придумали статтю двісті вісімдесят чотири ка пе ка, тобто не, не, відсутність складу злочину. І тоді бігають по судам, і все. І от я з чотирнадцятого року оце й бігаю. І тут мене вже поручили, в нас вже поліція і прокуратура всі перетворилися в бордель. Вибачте за таке слово, як кажуть, проституток, чи як правильно, повій, керуючи, та не, не повій, міняють бандерші, які керують ним. Ось у нас поміняли генерала Щадило, що, щось змінилося. Перед ним був один, поміняв, ну що, як була бордель, як ви не міняєте, в борделі ліжка, навіть бандершу назначаєте, а сутність остається ні. Те ж саме, ніяких не змін, якісь нам обіцяли реформи, зміни прокуратури. Наплодили цих ДБРів. І ось мені Д Б Р ось пише. Коротше, відмовляюся від відсутність складу злочину. Так як же відсутність? Уже рішення суду є чотириста сорок, вони вже повинні давно провести, тут вже не треба доводити. Ось о, не виконали. Це ж конкретно написано. За невиконання рішення суду триста вісімдесят друга стаття посадовими пункт, частина друга. Все, беріть його за шкірку і тяніть. Де, на що мені така влада, така конституція? Вибачте, коли наш президент не являється, ви гарант Конституції чи ні? Є ж стаття Конституції сто двадцять дев'ять один. Рішення суду, яке набрало закони, виконується негайно. І де воно? І от, да.
А хто суддя, пане Вадиме? Хто суддя е, з Жовтневого суду?
Ну, суддя Наумова, оце більш, це хоч одна, а там же ж мені судді, оце жовтнево, це ж там як гадюшник зібрали такий, мені відмовляли, виявляєте.
А, все, все я знаю, да, да. Угу.
А жінка просто діє не то, що мені по закону.
По закону, да.
Ось, о, поза, мені не треба нічого, що там поганий суддя, дій по закону. Якщо не знаєш, як діяти, діяти по закону. І оця суддя Наумова діє по закону, честь і хвала. Якби всі судді діяли по закону, там негідників таких, і вони вже починають викручувати, перекручувати закони.
Щоб не виконувати, щоб покрити злочини вже прокуратурою, поліцією, все. Оце зараз. Де Б Р ніякого немає, ніхто слідства не виконує. Мені злив ще, я вже замучив генерала Щадило, який доручив полковнику Захаренку, в дев'ятнадцятому році, це з дев'ятнадцятого, і мені Захаренко, знаєте, що ось-ось, кожен день, кожну неділю обіцяє, зараз притягнемо, притягнемо, з тобою розрахуються. Так не можеш ти, якщо що є закон, бери, винось підозру, вже доведено трьома судами. сто сімдесят друга кримінального, сто сімдесят п'ята, двісті дванадцята, один несплата податків, шахрайство. Хватило сина Беню нашого Дніпровського потягнути. Не, це ще Шапіто, не, ще не знаємо, чи його осудять чи ні, тому що американці требують. Вони нам Шапіто тут устроїли, судять Коломойського. Щось я не пам'ятаю жодного нашого олігарха, якого посадили чи щось витребували. На теле, на зомбомарафоні покажуть. Ми, ой, які добрі, ой, які, яка боротьба. І оце Де Бе Ер. Уже ж приїжджали один раз. Податківці залякували робітників. Уявляєте, залякували. Мені самі робітники кажуть, ну я ж не, що вони зі мною зроблять? Податкова поліція, прокуратура. Людина не знає законів і залякати, так це. І оце таке саме діється. Мені соромно, я ж кажу, коли жінки вже ненавидять цю владу, йду по вулиці, от хлопці прийдуть з фронту, ми їх там, та кажу, хлопці самі пасіонарії загинуть, самі такі. Останеться, щоб не довелося і нам воювати.
Тут треба розуміти, що вони не влада, владою є ми, відповідно до п'ятої статті Конституції.
Так от, я носій влади.
А вони представники внутрішнього окупанта. Якщо вони не виконують Конституцію, повалять конституційний лад.
Так я ж,
То це ворог, це ворог.
так я ж і, во, я ж і кажу, я носій влади, я вам передав повноваження, звертався три рази до президента, а там вже сидить, знаєте, Єрмаки, там усе. Хто там буде, від, роблять тільки відписки, порушуючи закони і все так далі.
Ми посаду президента просто не утворювали, так що немає президента, є маріонетка.
Так я ж кажу, я, я за парламентську республіку, тому що мені, на моє враження, не знаю, як на других, що довіряти владу одній особі після совка, це небезпечно, це йде узурпація влади. Ось я Зеленському, чим довше буде війна, тим більше він буде сидіти у влади чи у корита, як правильно він.
По-іншому він не утримається.
Та вже я, ну, я ж не то, що навіть ці жіночки, молоді, ось я їду, да, я голосувала, да будь вже прокляття такі в його сторону несуться. Це ми таку помилку А що кинули все? Це якраз той електорат, який ходить на вибори. От я пенсіонні фонди об'їздив. Все, всі в лікарнях був, скільки оце хворих, всього. Хоч би одне добре слово, як ото по телебаченню. А до, до чого? Ну, це одне, от я буду понеді... вівторок на акцію протесту. Коли ж вони виконають рішення суду? Чи відкриють кримінальні на прокурора на самі на себе, чи буде розслідування? Що з мене сумніви є, що <laughs> відпишуться. Бо вони ж ось, ви бачите, що триста шістдесят сьому статтю шкідники. Ось от. Вони повинні були написати чотириста сорок друга передається до ес бе у, а не до бе ер. Це вже...
А вони до внесення в Є Р Д Р кваліфікують вже злочин. Тобто не провівши розслідування, да.
Да, да, ще не слідчих дій, нічого. Полтавське Де Бе Ер, це вже ж не перший раз, немає складу злочину. Так ви хоч закони, ви де вчилися?
Угу.
Читайте процесуальний кодекс, ну, всі-всі свої розпорядження і так далі.
А прізвище ДБРівця там є?
Та в мене зараз знайде, може, прервем зараз я найду це саме. Є і ДБРівці, та ну, це один, в мене їх таких маса, кожний ДБРівець. Сидить конторська, вибачте, криса, і на інше я не назву, і робить відписки.
Ні, а мені дуже багато відписувався син колишнього генерала. Пам'ятаєте, тут був так?
А може, так зараз я, можливо, найду зараз. Ось, от Державне бюро розслідувань, хто це мені відписку? Каже, звертайтеся, Віталій Токовило.
А, якесь таковило.
Та ну, їх там же ціле шарага.
Та зрозуміло. З українськими прізвищами, але це вороги фактично українського народу.
Ну, ось, о, Полтавське. Так ви уявляєте, ось о, рішення суду є.
Угу, угу.
Ось о, відкрите, зобов'язати.
І ця ворожина не виконує рішення суду.
Не виконується рішення суду. Ви уявляєте, ні прокуратура, ніяке слідство.
То про що можна говорити?
Та навіть слідство будуть вести, вони поховають. Це ж вони вийшли з одного, так сказати, гнізда.
Угу.
Чи зміїного гнізда, чи якого. Ось о, є рішення суду, не виконується. Ось о. Ну, а це одна біда, що зі мною це ж скільки людей не отримували пенсії. Ну що. В американці пам'ятаєте, як зробили, коли посадили Карлю, не Корлеоне, а там за несплату податків.
Угу.
Не могли його притягнути і посадили за що несплату податків, тому що інші злочини не могли. А у нас двісті дванадцяту статтю перекручують кожний сесія Верховного суду міняє під себе. То треба сто тисяч штрафу, там мільйон, то кримінально. Та це буде основний закон, який не сплата податків. Податки повинні бути, щоб задовольняли знайти якусь середину, щоб і роботодавця, щоб він мог сплачувати податки за тебе.
Правильно. І що виконує, ну чого Фінляндія, Швеція, в них які податки, які величезні. І вони сплачують податки. Вони згодні, тому що в них яка рівень за...
Соціального захисту.
Соціальний захист – це небо і земля. А в нас що? Самі під себе. А що? Це декларації, це клоунаду, за більшість. Та щоб ви згоріли. Свої під час війни вже американці перевіряють, приїжджають крадії. Оцьому міністру Резніченко накрало. Верховна зрада, ой, хлопає, цілує. Ви що виробляєте? Мене воно вже закликають, воно іду по вулиці вже, коли наша армія прийде та буде їх розстрілювати, а ми ж до Європи йдемо, хіба так можна? Це жінки, матері молоді, старі, все, це електорат, який голосував за вас, зелених. А тепер ось о, другий вже ж цікавий ви. Мене вже ж доконали. Мені це ж це не я приймав закони. От мене, дивіться, зарплати нема, пенсії нема. Ні- мене мама в тяжкому стані, ось я тільки що вчора її ось вложив, на ліки нема, на елементарні, от по спазмалгону, я вже в боргах, як не знаю в чому. І от щось мені, виявляєте, що в нас є от по догляду за хворою мамою. І от я ж, це ж треба оббігати. Це два, двічі до врача я бігав. Е, в смислі, участково, потім на В К К, це маму вези, потім з В К К в психічну лікарню приїхав, потім лікар подивився, потім приїжджай на В К К, потім в В К К ще одна комісія приїжджає додому, перевірила, в якому все. Вроді, що призначили, і я беру, і що? Вибачте, не знаю, це можна, отакий отримали. Ось я пішов, коли в мене вже на ліки нема, ні на хліб, ні на чого, пішов в соцзахист. Соцзахист що мені каже? Беріть. Ще другий раз в психлікарню. У нас на Літєні розбомбило лікарню. Давай же я до врача участкового пішов, до В К К свого. Потім пішов в психлікарню шукати, знайшов, на Фучика закрили. Коротше, п'ять лікарень я оббігав. І що я знайшов лікаря, слава Богу, живий і не загинув. Вони, він каже мені, вони що там? Це спеціально вони роблять, щоб не виплачувати нам. Мене соцзахист сам зобов'я... примусив, не то, що примусив, а давай оформи мамі. Думаю, оформлю. Так чому ж ви не виконуєте? Як мені до врач каже, психіатр каже, пише скаргу на ці, ну що це таке? Дається на рік.
А мені, а мов, принесіть справку, що в неї погіршення. Погіршення — це тільки може смерть. Ви каже, ви що? І оце на кожному. Ось я написав про допомогу Філатову. Це люди, які позбавлені вже там хворі, коли не можуть матеріальну допомогу на ліки. Як я причав, почав оце об'їжджати, це якщо больна, це я ще шістдесят два роки, в мене ще сили є, а моїй мами оце вісімдесят п'ять років чи вісімдесят скільки вона змогла б об'їздити, коли вона вже не больна, скільки таких хворих, то хто зможе написати цю заяву об'їздити? Одне, що ти не стоїш на учоті в центрі зайнятості, пенсіонер пенсійного віку, потім поїдь в пенсіонне, найди, що одне, потім одну справку візьми, потім в другого другу справку.
Угу, угу.
По...
Коротше кажучи, два роки треба збирати справки, щоб, щоб на рік тобі дали справку, да?
То спра... Та, да, і так і той, що зробили, то на рік нам вже по зомбоящику розказують, що не треба нічого, все автоматично.
Угу.
Якого там чорта автоматично? Оце я до м, свого... Е,
Автоматично це на своїх двоїх ногах ходити по всіх тих.
на, на, так на двоїх. Ви уявляєте, коли в мене коштів нема на проїзд, то сидю, пенсію мені не призначили, хоча законом уже там должні сплатити податки пенсіони, що Захаренко мені полковник обіцяє, Локшина така, я вже не знаю. Якби її можна вживати було, то, то вже, мабуть, тут вже півміста нагодували, скільки він бреше. Оце більше на Локшина. Ось що я можу, хоч навіть можу хоч зараз, на сьогодні вихідний, можу хоч позвонити. Ось о, генерал Щадило мені обіцяв, ось о, перевели до Києва. Ну що, поміняли, шило на мило. Зараз нового призначили там начальника слідчого діла відділу. Ну що буде таке саме. Ніхто нічого, повністю треба перезагрузку робити влади, тому що нові законодавчі акти приймати і так далі. І от тепер, от завтра, дивіться, в мене зараз на, лі, на ліки, я зараз прийду, може мама жива чи не, я повинен її доглядати, вона старенька, вона не розуміє, що робить. Вона або лежить погано, або що-небудь таке може перечепитися, вдарить і вмерти. Природа нам дала життя, щоб ми прожили і скільки нам відведено, а не те, що ми довели до смерті. Якщо вона, мама, доглядала за мною маленьким, там, все, я її повинен не вздати кудись оцей дом терпі, для престарілих і все. А ми, ми її, вона мене виростила, я її дуже свій. Оце мені соромно, що я не можу її забезпечити гідне життя із-за того, що моя влада, не моя влада.
яку обрали, і я її не обирав, яка не виконує свої обов'язки, ні поліція, ні прокуратура, ні Д Б Р, ні податкова. Скільки наплатили дармоїдів, так що, та я знаю.
Це комерційні фірми. Вони навіть цього не приховують, вони не утворені відповідно до Конституції. Тому у них одна жага бабліща накосити і все.
Та бабліщина і все, і війна, нічого, ні американці, що, що приїжджали, те саме, ну, скільки нам приїхало перевіряючих. І зараз що призначили комісара, тому що це такі вони будуть красти, красти, вони це ще в крові. О, ось,
Слухайте, ті комісари приїхали, краще б вони подивилися в реєстраційні документи цих всіх шаєк-леєк, розумієте, щоб зрозуміти, де корінь зла знаходиться. Вони не утворені відповідно до Конституції. Що ми від них вимагаємо? От що ми від них вимагаємо? От е, прокурори розводять руками, у нас все позабирали, всі той, е, у них навіть забрали цілий розділ з Конституції, вони рота не відкрили, жоден з них не відкрив рота.
та хоч,
Розумієте, що це було повалення конституційного ладу. Тобто, що ви від них хочете?
ну, щоб, ну так вони, що зараз їх одного познімали їх або послицями, чи послицями, чи послами, тут накрав, і от тебе влада така, що когось посадив. Я ось от змушений був звернутися до Європейського суду з прав людини, тому що в нашій країні, вибачте, в Україні закони не діють. Зовсім не то, що ні Конституція, ні кримінальний, ні закон про працю, красиво все виписано. І от я звернувся з скаргою до Європейського, час жду відповідь. І оце буде, а я сподіваюся, що суд це там скільки завалено, скільки з України приходить скарг. Це самі корумпована наша Україна, сама корумпована в світі, одна із самих корумпованих, найбідніша в Європі. Це Росія олігархічна і наша олігархічна, яку там, в яких вони там порушують закони і нам. Оце я до Європейського Союзу, суду з прав людини. І оце якщо буде, я не знаю, як вони ухвалять, ну це запам'ятайте, українці, це ж з кожного громадянина, не з цих прокурорів, вони мільйони там заробляють, вони їх так крадуть та відмивають. А це з пенсіонера там з якусь недоплатять. Ось чому. Оце, тому що це будуть вираховуватися з бюджету України. А тепер я по цій статті, шкода, яку вони мені нанесли, от тепер я вже все, навіть вони їх притягнуть чи не притягнуть до відповідальності, я вже ще раз звернуся до суду за нанесення мені шкоди внаслідок своєї бездіяльності. Я раз звернувся, а мені суддя, ви знаєте, вроді нормально, а я ж не піду проти прокуратури поліції.
Тому що вони можуть мене навіть знайти.
Так і не треба йти. Виконай букву закона.
Та, отож я кажу, а вона боїться суддя, я думав, там притомна суддя, вона каже, а я боюся.
Ну,
Ти каже, а потім, коли пройдеш оці всі круги ада, звернешся до Європейського суду з прав людини. Оце один позов. Зараз я буду готувати шкода, нанесена діяльністю, бездіяльністю прокурорів, поліції, Д Б Р, податкової, все оце, що у нас усілося, посадили нам на нашу шию. От я буду, я подивлюся. Мені таке враження, що наші судді це ото зробили щось там, показали маніпуляцію з цими судами, як воно як було, ніколи вони проти влади не підуть, проти закону, вони не, вони підуть проти закону, закони вони не виконують. Тут вже скільки в мене було такі випадки, прийшов, одна приймає рішення, я заходжу до голови суду, що це таке? Та вона перегрілася. Та кажу, це ж порушення закону. Якщо вже доведено в суді, то другий раз вже не треба доводити, вже всі інстанції. А вона опять мені каже, ви, ви що, зовсім там, ви хоч читаєте, судді, де ви вчилися, хоч проходьте практику, все, не ту практику, що хабарі брати, а практику застосування законів. Читайте свої, коли ось що раніше було в двадцятому році визнали, що рішення е, слідчої судді, яке набрало, не оскаржується. Уже ж оскаржили в Конституційному суді, тепер уже рішення слідчого судді не є остаточним, що можна оскаржувати. Прокуратура оце по чотириста сорок другій не оскаржила. Якщо не оскаржила, набрало, чого ви не відкриваєте кримінальне провадження? І повинні за цією статтею понести покарання, а не за цією триста шістдесят сьомою. Це ж вони спеціально, це звичайно маніпулятор сидить. Зараз мене вб'ють, а вони напишуть там <laughs>
не маніпулятор, а фальсифікатор.
фальсифікатор, ну от людина вбивство, а вони можуть написати там, Бог з ним, і що ви те саме, шкода, там, хуліганство.
Да, да, да.
Це сидять маніпулятори. На що мені такі прокурори? І оце ми жінки правильно, я не знаю, чи неправильно кажуть, що треба брати оце хлопця з автоматом. Я скільки ж дивлюся, то передають, що вас розстрілювати треба, що як під час воєнного стану. Що ви робите? І тут мені починають гратися в закони. Ну, це все. Так що борітеся, поборете і не будьте байдужими. Якщо якось трапилось, не проходьте постать, що моя хата з краю. Кожен повинен захищати, коли ми разом, нас не подолати. Щоб не довелось нам знову на Майдані гинути, проливати кров, щоб на фронті захищати себе. Дякую, українці, будьте здорові.
Да, дякуємо.